Привітик усім! Сьогодні готуємо суп пюре з кабачків, дуже просто і дуже смачно. Беремось до роботи. Буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо все в довільній формі. На цьому етапі нам не потрібна ніяка красива нарізка, ми і так це все будемо блендерити. Цибульку ми вже нарізали, тепер беремо кастрюлю, наливаємо трішки олії. Додаємо цибульку, тепер додаємо трішки куркуми і будемо все добренько перемішувати. На даному етапі готуємо все на маленькому вогні. Залишаємо готуватися, тепер беремо одну середню морквину, також нарізаємо в довільній формі. В цьому сезоні я готувала надзвичайно велику кількість різних рецептів з кабачком, але ще суп-пюре я не готувала, тож сьогодні у нас суп-пюре. Додаємо сюди моркву, трішки перемішаємо і залишаємо готуватися поки що все на маленькому вогні. Буде потрібна одна більша картопля, також нарізаємо в довільній формі. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви суп-пюре з кабачків і чи готували ви в цьому сезоні. Так, картоплю ми вже нарізали, тепер сюди додаємо картоплю ще. Зараз перемішаємо, все готуємо на маленькому вогні і зараз накриємо покришкою на три-чотири хвилини. Все, залишаємо готуватися, нам буде потрібен кабачок. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Все, кабачок ми вже нарізали, тепер дивимося до нашої каструльки, тут все бульки, зараз сюди будемо додавати кабачок. Все ретельно перемішаємо. Зараз сюди додаємо двісті мілілітрів водички. Все ретельно перемішаємо, накриваємо покришку і готуємо вже на середньому вогні, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Залишаємо готуватися цю смакоту, нам буде потрібен хліб, будемо готувати домашні сухарики. Нам буде потрібна лише серединка, тому боки ми будемо зрізати і будемо зараз нарізати хліб на кубики. Ось на такі кубики приблизно нарізаємо хлібчик. Дуже люблю домашні сухарики, це така смакота. Тепер беремо форму, беремо пергамент і будемо зараз сюди висипати хлібчик. Поверха трішки полиємо олію, у мене оливка може бути, звичайно, рослинна. Даємо спеції, я трішки присолю, додам трішки солодкої паприки і також буду додавати хмелі сунелі. Ви додавайте спеції, які ви любите. Зверху потремо один-два зубчика чесника.
Легесенько зараз так перемішаємо. Будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів п'ять-сім хвилин до золотистої скоринки. Тепер подивимося до наших овочів. Бачу, що вони вже всі м'ягесенькі, розварилися. Вже зараз перемішаємо, але це ще не все. Сюди ми будемо додавати один плавлений сирок, натираємо на терці. Плавлений сирок в мене вагою сорок грам. Зараз перемішуємо і готуємо три-чотири хвилини, щоб сир розтопився. Тепер перемішаємо, сир вже розтопився, додаємо один-два зубчика чесника. Будемо збивати блендером до однорідної структури, до пюрешки. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі коментарі ваші, дякую, що пишете, дякую, що ви на зв'язку. Все гарнесенько збилося блендером, зі спецій я додам тільки суміш перців і все ретельно перемішаємо. Ось таку смакоту ми приготували, зверху посипаємо ще сухариками. Дивіться на цю красоту смакоту, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, я думаю, що кожен з вас знає цей рецепт, але комусь я його пригадала, і хтось приготує, посмакує, а хто готує вперше, готуйте, не сумнівайтесь, це неймовірно смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па.